Усім привіт! Сьогодні відео про те, як я знімаю плівку з інвертора. Вже пора. Дивіться, як новенький. Але я не про це хотів показати відео. Є у мене ось такий непотріб. Думаю, як і у багатьох інших. Такі ось штуки бувають, які вже і викинути жалко, і робити з ними, з ними нема чого. Так ось, знайшов я цікаву програму, альтернативу WatchPower, який працює з такого типу інверторами, там вольтроніками, ісанами і так далі, і так далі. Але вона набагато більш функціональна. Дивіться, вона малює тут графіки. Так, зараз я вимкну. Отак от. Вона малює графіки. А можна подивитись рапорти за день, за тиждень, за місяць, рік, там по панелях, по А К Б і так далі. Купа інформації. Я наступним включенням вже е, зроблю запис з екрану і нормально покажу, що воно вміє. Підключається через ю ес бі ком до інвертора. Ось. Зчитує усі дані, і в принципі можна отак його покласти під інвертор, і буде воно там лежати і вести всю цю історію, записувати логи, які можна буде подивитись. Один тільки нюанс. Тут у мене було налаштовано все вже таким чином, що я міг всі ці пріоритети налаштувати за часом. І у мене в залежності від часу вони перемикалися. Тобто там пріоритети по сонцю, пріоритети по заряджанню А К Б, тобто профілі, вони змінювались за часом. При підключенні до цієї програми воно все збилося, тому що ця програма також вміє змінювати профіль за часом. Тобто у кого, наприклад, подібний інвертор без цієї функції, то за допомогою такої програми можна цей функціонал зробити. Дуже зручно.
Окей. Де завантажити цю програму? Ось лінк. Я його причеплю ще під відео. Одна кнопочка "Завантажити". І все. Тут у нас основні характеристики вказані, з чим працює і так далі. Показаний функціонал, те, що вона вміє робити, як вона будує графіки, купа всього. А зараз я через віддалений робочий стіл зайду на дачу, підключуся до неї і покажу, як воно виглядає у мене.
Ось так виглядає ця програма. Тут ми можемо побачити поточні дані, напруга А К Б, напруга мережі, споживання тощо. Сонця нема, і я, блін, перед виїздом з дачі там грався, відімкнув панелі, і ось тільки я пригадав, що я їх не увімкнув назад. Тут поточний графік за сьогодні. Програма працює буквально кілька годин, я її вмикнув там десь о п'ятнадцятій годині, годині вперше. Ну і ось воно тут малює. Можна подивитись графік більш ось такий от подробний за сьогодні. Генерація по сонцю. Значить, це у нас вихід в навантаження. Це ще не знаю що. Коротше, треба ще розбиратись. Але можна тут, є різні варіації отаких от рапортів. Давайте подивимось. Оце я на акумуляторі дещо вмикав, то от чотири і шість кіловата було навантаження. Так, ця програма також підтримує роботу з акумуляторами Pylontech. Все це можна налаштувати ось тут. Я поки що не підключав, тому не знаю, як воно працює. Інвертор через компорт підключений. Запрацювала, до речі, після перезапуску планшета та перезапуску інвертора. Тут ми також бачимо поточні дані, поточний режим, Grid, S U B. Тут можна ці режими перемикати швидко. Тут в цьому вікні можна бачити параметри від B M S-ки. Якщо у вас Pylontech і вона підключена, я підключу, у мене все це буде. Температура, до речі, інвертора сорок градусів. У мене ні інвертор, ні програма до нього не показувала раніше інформацію з цього датчика. Ця бачить. Значить, тут у нас такий графік навантаження. Е, хотів ще дещо показати. Ось. Тут ми можемо виставити графік, за яким будуть змінюватися пріоритети. Тобто, наприклад, можна виставити роботу С Б У, сонце, батарея, мережа, в день налаштувати, щоб воно вмикалось, а ввечері, щоб зазря не розряджати батарейку, переходити на режим, наприклад, S U B, сонце, мережа, батарея, ну і так далі. У мене цей функціонал вбудований в інвертор, але, в принципі, не у всіх воно є, і через цю програму можна це налаштувати. Досить зручно, як на мене. Ну, в принципі, поки що все. Це такий попередній огляд, підказка, можливо, для тих, хто не знає, чим дивитись роботу свого інвертора під Windows. Бо є купа варіантів, Home Assistant, наприклад, купа плагінів і так далі, але з ними треба розбиратись. Тут, в принципі, усе працює з коробки, як то кажуть. Так що качайте, встановлюйте. Я думаю, сподобається усім.